Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, буде доволі загальне питання. Між тим, цікавий такий історичний момент для Верховної Ради. дванадцята сесія завершується, на старті тринадцята. тринадцятої взагалі ніколи не було у депутатів. Давайте так, дванадцята сесія в зрізі вашого комітету, що вважаєте важливим було ухвалено, які законопроекти? Ну і, власне, просто декілька слів про те, що доведеться працювати тринадцяту сесію.
Да, дійсно історичний момент. Вітаю, колеги. Е, надскладна була дванадцята сесія. А з огляду на те, що було ухвалено ряд е, непростих рішень. Оскільки я знаходжуся в опозиційній, в принципі, фракції, то, ну, я би не відзначав там такі рішення, як бюджет або а, там підвищення податків якимось успішним. Але в той же час ми голосували всі без виключення законопроекти, які стосуються е, Збройних сил України, конкретно, е, конкретно солдата або е, чоловіка або жінки. Тому е, на тринадцяту сесію також буде ряд е, різних ініціатив. Працюють тимчасові слідчі, тимчасові спеціальні комісії, е, які дадуть можливість внести до парламенту ряд законопроєктів, ну, до прикладу, таких, які унормовують там ціни в аптечних мережах, а не монополізують, і ряд інших речей. Знову ж це будуть зброй... підтримка Збройних сил України однозначно. Тут ми консолідовано всім залом будемо голосувати за такі ініціативи, підтримувати Збройні Сили України.
Ну, тут варто додати, що чому ви сказали, що історична тринадцята сесія, тому що найбільше до цього в історії роботи Верховної Ради всіх скликань була робота депутатів шостого скликання у період з дві тисячі сьомого по дванадцятий роки, одинадцять сесій було. Зараз дев'ятого скликання це тринадцята сесія, і вочевидь, що доведеться вам розбиратися із питанням продовження терміну перепроходження військово-лікарських комісій для призовників. Які плани щодо цього, пане Сергію?
Так, вже є в порядку денному зареєстровані ряд ініціатив в контексті цього питання, яке ви задаєте. Це стосується обмежено придатних. Зараз немає вже таких категорій, зараз або придатний, або непридатний. Проте до цього моменту було, так би мовити, створено дедлайн по проходженню цих комісій. Зараз ця ініціатива буде розглядатися в залі в наступній тринадцятій сесії історичній. І буде дана можливість тим, хто отримав колись статус обмежено придатним, без появи до Т Ц К або на В Л К отримати такий статус відповідний. І ряд інших ініціатив. Так, дійсно, ми це будемо розглядати.
Я хотіла вас також запитати про вашу поїздку до Покровська. Це Дніпропетровщина, той район, який страждає від ударів. Чому ви туди поїхали, скажіть, будь ласка? Яка була ціль?
Я поїхав завести допомогу. Це нічні мавіки, це генератори, це термобілизна, зрештою, це е, спальні мішки теплі, це ну, газові горілки і ряд інших речей, які попросили у мене хлопці, які служать, до речі, в президентській бригаді. Якщо в нас складається така ілюзія, що у них там все геть є, ну, то це не дуже правда. Більше того, з огляду на їхні розповіді, вони кажуть, що вони щодня на щось скидаються е, своїми власними коштами. Проте вони служать з першого дня повномасштабного вторгнення. Зараз стратегічно визначають, що нам негайно потрібно міняти тактику. Чому? Тому що чітко розуміють, що вже вони не розраховують на додатковий резерв мобілізаційний однозначно, бачать цю всю історію, що відбувається. Більше того, вони би і не хотіли, щоб поруч були люди, які там за вухо притягнуті, десь там зловлені. Але в той же момент вони кажуть, нам, дайте нам можливість мінувати, тому що е, розтяжки і всі інші речі заборонені різними конвенціями і визначаються як негуманні, їм не дають цього робити. Більше того, їм потрібні дрони, такі ж самі дрони, як оце і я завозив, допомагаючи. Тут потрібно теж, е, теж потрібно їм дуже сильно допомагати зараз. Ну і це ж коврове мінування і всі інші речі. Мінування, мінування, мінування дасть можливість нам і дрони, і все інше, дасть можливість нам стримати ворога. Там е, дійсно дуже серйозний наступ, ворог тисне, а, але хлопці тримаються.
Тобто очікуються якісь зміни у використання Збройними силами України протипіхотних мін, які заборонені, я нагадаю, конвенціями?
Так. Е, так, використання плюс розтяжки ці, коли на, їм заборонено встановлювати розтяжки на тих чи інших ділянках, тому що це негуманно, в тому числі негуманно і для звірів, і для людей, і все інше.
Ну так.
Але ну, у нас іншого виходу немає. Вони, вони просять, просять найвище командування дозволити це. Більше того, ну, то в них були проблеми з мінами, зараз це все стабілізувалося. сто двадцяті летіли дуже добре, все гаразд. А от вісімдесят двойки, шістдесятки, там були проблеми, вже їх немає, все добре, їх замінили.
Дякуємо вам за озвучену інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту і депутатської етики, був з нами наживо.
Дякую вам.